Чотирикімнатну квартиру для жінки, що виховує п'ятьох дітей, виділила місцева громада на Кіровоградщині. Через російську агресію сім'ї довелося виїхати із Добропілля на Донеччині. Тривалий час вони проживали у старій хаті, яку надали волонтери. І от нарешті мають облаштоване житло та побут. Олена Бринза побувала в гостях у родини.
Ой, досі не віриться, тому що отак ось прокинувся. Все, школа рядом, не надо, не треба їхати нікуди. Діти зібралися, водичка гаряча, холодна, тепло в хаті, не, на- не треба топити. Ну, все дуже добре.
Пані Оксана з Добропілля опікується п'ятьма дітьми. Показує нам простору чотирьохкімнатну квартиру в селі Соколівське поблизу Кропивницького. Щойно зроблений ремонт, нова кухня та всі комунальні зручності. Родина ще звикає до домівки, гуртуються на кухні.
Ну, нам дуже сподобалося. Ну, знайшли багато друзів. Ну, квартира теж сподобалась.
Угу.
Все нове.
Так ми вставали в шість утра, щоб зібратися і встигнути до школи, а зараз можна і в вісім встати. Класно, друзі є.
Десять років тому Оксана з чоловіком, маючи власного сина, взяли на виховання ще чотирьох дітей. Невдовзі чоловік помер від онкології, тож тепер вона виховує усіх сама. Після повномасштабного вторгнення сім'ї довелось покинути рідне Добропілля.
Я дуже не хотіла покидати свій будинок, але ми сіли в машину, що помістилося в багажник, під попи одіяла, якісь подушки. На той час у нас було два кота і ось собака, загрузилися і поїхали. Ми їхали, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Ми по дорозі обзванювали всіх волонтерів.
Родина тимчасово оселилась в скромній сільській хаті у Кропивницькому районі, але весь час мріяли повернутися в Добропілля, у рідний дім.
До війни у нас вдома двоповерховий будинок. У нас дуже-дуже велика кухня, там майже тридцять квадратів та кухня. І так весь час ми теж там більше проводили. У нас е, окремі кімнати майже у всіх дітей. Дівчатка були разом. А, свій дім і дуже гарний у нас участок був. У нас був басейн, батут, все, ну, все для дітей було.
Покращити умови для сім'ї вирішила місцева громада і виділила чотирикімнатне помешкання з ремонтом.
Загальну вартість ремонтних робіт разом із меблями – це більше шістсот тисяч. Були підключені комунікації, тому що до початку ремонту тут взагалі були одні стіни, А останнє все вже було пророблено протягом майже півроку, проводились поступово роботи. Доки будуть проживати на нашій території, вони будуть користуватися даною квартирою.
Разом з мамою тут мешкає син, троє дітей під опікою та небога. У планах пані Оксани збільшення родини.
Це наша родина. Я життя не бачу без них. Ось дорослий Дімка вже ось одружився навесні. Ось початку весни вже створив свою сім'ю. Ще донечка в мене з'явилась. Ну, а в планах я ще хочу брати діток до виховання.
Як сім'я переселенців, вони можуть жити тут постійно. Сплачувати потрібно лише за комірне. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.